Чи має пристрасть смак і запах? Я скажу так. Хтось може не погодиться, але так. Вчені провели досить цікавий експеримент. Вони зібрали дві групи людей. Одна група – це були пари, які а, вже якийсь час були разом. І особливо важливо, що вони жили разом. А друга група – це були люди, які були навіть не знайомі між собою. І чоловіків одягли в одинакові футболки і попросили трохи позайматися фізичною активністю так, щоб спітніти. І потім ці футболки дали жінкам. В першій групі практично всі жінки за запахом впізнали футболку свого чоловіка. А ті, хто не впізнали, треба замислитись, чи було там кохання. А в другій групі ті жіночки, яким сподобалась запах майки, потім, коли їм показали фото і попросили обрати, кого сподобалось, власник майки і фото також співпадали. Про що це кажуть? Про те, що ми можемо обрати за запахом інтуїтивно людину, яка підходить нам до пари. Чоловік – це тварина також, і в нас ці інстинкти залишились. Ще один цікавий історичний приклад – мадам Помпадур. Жінка, яка двадцять років керувала Версалем і Людовиком п'ятнадцятим, як хотіла. Коли вона вже була не така молода і не така приваблива, вона знаходила любовнику молодих коханок, з якими він проводив час у ліжку. Але радитись, спілкуватись і вечеряти він практично кожен вечір повертався до неї. Як писала Помпадур в своїх мемуарах, в мене було три секрети. По-перше, це розум. Ну, без нього ніяк. По-друге, це миндалевий супчик. І по-третє, це мій запах. Бо мої парфуми складаються з мого поту і поту Людовика. І трохи масел. Тобто вона використовувала афродизіак в прямому сенсі цього слова. Людовик завжди трохи пах її запахом, а вона завжди трохи пахла Людовиком. А, і це дуже цікавий експеримент, бо ви можете себе перевірити. Просто попробуйте понюхати футболку людини, з якою ви мешкаєте. Якщо це не визиває від вас відрази, то ви на тварин, на тваринному рівні кохаєте цю людину. Мозок не, не обманеш. А якщо ви хочете поекспериментувати з запахом, бо це може бути неймовірним афродизіаком, то є спеціальні ефірні масла, є спеціальні аромасвічки, є а, спеціальні штуки, такі як поперс, наприклад, які можуть додати пристрасті до вашої гри. Просто спробуйте.